Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на тиждень із 16 по 22 грудня. Зараз розберемо кожен день детально, щоб ви змогли якомога краще спланувати свій тиждень. Дякую за ваші лайки та коментарі, за вашу підтримку. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. А зараз почнемо з понеділка, 16 грудня. Зранку на нас буде діяти напружена 15-та місячна доба. Місяць знаходиться в знаці Рак, тож на підсвідомому рівні ми схильні до турботи стосовно наших близьких, сприятливо займатися сімейними справами, купляти щось для дому, збирати всіх в родинному колі. Весь тиждень зберігається напружений аспект між Сонцем та Нептуном. Це період можливих ілюзій, обманів, небезпеки від води. Будьте обачними на дорогах і обережними із дозуванням медикаментів, кому це потрібно, з якістю води та їжі. Позитивним моментом цього аспекту є зростання здатності до співчуття, можлива поява творчих ідей та натхнення. Меркурій буде в гармонійному аспекті удачі до Марсу. Це сприятливі можливості досягати поставлених цілей через активні дії, через спілкування з іншими людьми. Мислення в цей час стає більш швидким, націленим на практичні дії. Меркурій вже в прямому русі, але він ще в стоянні, тобто він дуже маленьку швидкість має. І саме в цей період зверніть увагу на інформацію, яку ви отримуєте. Можуть бути важливі події в сферах спілкування, поїздок, документації. Можуть бути ситуації, коли потрібно буде діяти швидко, може бути підвищена кількість спілкування, навчання та інформації. На цьому тижні ми чекаємо гармонійний аспект удачі між Венерою та Юпітером. Більш детальне відео про цей період буде окремо. Також залишається напружений аспект між Марсом та Плутоном, аспект боротьби і в той же час подолання труднощів. Це період, коли зростає конфліктність та бажання досягати бажаного за будь-яких обставин, захищати власні інтереси. Із 16 години 27 хвилин ми будемо під впливом 16-ї місячної доби. Її символом є метелик, період кардинальних рішень, творчих змін та нових ідей. В цей період сприятливі подорожі, проте бути уважними на дорогах, адже все ж таки Марс ретроградний. Весь тиждень підходить для того, щоб ми звільнялися від усього непотрібного, адже в неділю, 15 грудня, у нас була повня, тобто ви отримали результати в тих сферах, де знаходився місяць, і можете щось коригувати, допрацьовувати або ж звільнятися від непотрібного перед новим роком, щоб звільнити місце для приходу нової позитивної енергії. У вівторок, 17 грудня, ми будемо під впливом цієї ж самої 16-ї місячної доби. Місяць залишається в знаці Рак. Всі важливі справи можете вирішувати в першій половині дня. У вівторок буде діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Плутоном.
В цей період зростає здатність до глибокого аналізу, вміння переконувати, добре розглядати причинно-наслідкові зв'язки. Це сприятливий період для дослідницької роботи та отримання таємної інформації. До середи буде зберігатися гармонійний аспект між Венерою, планетою взаємовідносин, та Меркурієм, планетою спілкування та інформації. Цей аспект дає сприятливу можливість для покращення взаємовідносин, для того, щоб зрозуміти потреби інших людей, а також влучно висловити власні думки та побажання. Аспект сприятиме і покращенню фінансової сфери. А з 20 години 36 хвилин і до кінця доби буде місяць без курсу, тобто місяць не буде робити жодного аспекту і несприятливо починати нові справи в цей період, адже вони також можуть мати непередбачуваний результат. В середу, 18 грудня, ми будемо під впливом енергії 17-ї місячної доби. Місяць переходить в знак Лев. На підсвідомому рівні ми будемо схильні до прояву щедрості, для того, щоб показати себе яскраво. В цей період місяць в гостях у Сонця, яке буде наділяти бажанням святкувати, спілкуватися, показувати свої найкращі якості і зігрівати всіх теплом. В цей період ми можемо вже починати відчувати гармонійну взаємодію між Венерою, планетою малого щастя, та Юпітером, планетою великого щастя. В цей період у когось можуть відкриватися так звані ворота попелюшки. Окреме відео для всіх знаків зодіаку вже є на моєму каналі, і ви можете залишити коментар, щоб дізнатися, чи буде у вас відкриватися цей портал на даний момент. 19 грудня ми будемо під впливом 18-ї місячної доби, символом якої є дзеркало. В цей період є небезпека піддатися чужому впливу та почати когось наслідувати. Будьте самими собою, створюйте власний бренд і займайтеся підбиттям підсумків та коригуванням власних справ. Пам'ятайте, що ви є неповторними. Із 20 години і 24 хвилин ми будемо під впливом енергії 19-ї місячної доби, символом якої є павук, тож будьте обережні із новими ідеями, не бажано укладати цей період договори. Залишається гармонійна взаємодія між Меркурієм та Марсом, що буде давати ситуації успіху. Головне – діяти, спілкуватися, проявляти активність і планувати свої кроки. Цього дня може бути підвищена конфліктність через те, що місяць в напруженому аспекті до Венери, але вже в другій половині дня цей аспект розходиться. Близько 9 години ранку місяць буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, що буде давати нам можливість заручатися підтримкою впливових людей. Це сприятливий час для домашніх справ. Головне – тримати свої емоції під контролем. Починає діяти напружений аспект між Юпітером та Сатурном, який вже був 20 серпня цього року. Це буде другий дотик. Аспект дає нам підвищені амбіції, підвищену конфліктність, перегляд наших стратегій і мотивує на соціальний ріст. Формується напружений аспект між місяцем та Ураном, тобто можуть бути різкі неочікувані зміни, а також це вказівка на поломки, несподівані ситуації, які можуть чіпляти наш емоційний стан. Цей аспект також може вказувати і на вихід із ладу електроприладів, зміну наших планів. В п'ятницю, день Венери, 20 грудня, досить напружений період, але в той же час є аспекти великої удачі. Ми будемо під впливом 19-ї місячної доби. Місяць буде без курсу із 7 години ранку і 22 хвилин і до 9 години ранку 37 хвилин, а із 38 хвилин він уже буде переходити в знак Діва. І на підсвідомому рівні ми будемо схильні до уважності до деталей, слідкувати за своїм здоров'ям сприятливо, купляти щось для догляду за своїм тілом, вітаміни, прибирати вдома, все розклати по поличках, бути уважними до інформації, яка до вас надходить. Головним аспектом дня є гармонійна взаємодія між Венерою та Юпітером. Венера – це планета успіху, Юпітер – це планета також великого успіху та достатку, і між ними аспект удачі. Сприятливий період для навчання, мандрівок, спільних заходів та проєктів, а також період, коли буде зростати ваша популярність. Якщо вони будуть чіпляти в вашій натальній карті ключ Хірону або ж Нептун, то в цей період можуть відкриватися портал успіху. Сам по собі аспект є аспектом удачі, а може бути для когось ще періодом сприятливих можливостей. Будьте уважними в цей день, адже Венера буде робити аспект можливостей сприятливих до ключа Хірону, який буде відкривати для вас можливості. Місяць також буде в гармонійному аспекті до ключа Хірону. І в той же час Сонце в напруженому аспекті до Нептуну, що може давати нам ілюзії та самообман. Пропрацювати можна через творчість, віру в себе. Сонце в гармонійному аспекті до місяця також дає нам можливості для виступів, для спілкування з іншими людьми, для налагодження відносин. Залишається гармонійна взаємодія між Марсом та Меркурієм, тобто день буде сповнений великої кількості гармонійних аспектів, які будуть давати нам віру в краще і можливість проявити себе, а напружені аспекти цього дня будуть давати нам енергію, щоб ми не здавалися і йшли до реалізації своїх цілей. Цей день є і останнім днем, коли ми можемо звільнятися від всього непотрібного, проживати його на вищих вібраціях. Цей період вважається дзеркальним коридором. А вже в суботу, 21 грудня, буде день зимового сонцестояння. В північній півкулі офіційно настає зима.
Об 11 годині 21 хвилині за київським часом Сонце буде переходити в знак Козеріг. Ми будемо під впливом 20-ї місячної доби, символом якої є Орел. Це день сприятливий для визначення мети, активних дій, добре починати нові справи. Поступово із наступними днями світловий день почне додаватися. Обов'язково про день зимового сонцестояння зроблю окреме відео для кожного знаку зодіаку. Цього ж дня ми все сильніше починаємо відчувати напружену дію між Юпітером та Сатурном, між планетою звуження та планетою розширення. Для когось це може бути періодом зниження активності, для когось це може бути періодом, коли ви через наполегливу працю будете досягати своїх реалістичних амбіційних цілей. А у неділю 22 грудня ми будемо під впливом 21-ї місячної доби, символом якої є колісниця, день реформаторів, шоуменів, політиків, бізнесменів, сприятливі групові заняття. День підходить як для виступів, так і для того, щоб побути разом із своєю сім'єю, для наведення порядку вдома, в своїх думках. Із 15 години 29 хвилин і до 21 години 8 хвилин місяць буде без курсу. В цей період відпочивайте, набирайтеся енергії перед наступним тижнем. А о 21 годині 9 хвилин місяць буде переходити в знак партнерських терезів. На нас сильніше буде діяти напружений аспект між Меркурієм та Сатурном, коли можливі обмеження, перешкоди. Вони можуть бути пов'язані із документацією, правилами, законами, а також роботою техніки, заторами на дорозі, у спілкуванні, тобто можуть бути непорозуміння. Аспект є сприятливим для структурування та організації своїх справ. Напружений аспект опозиції між Меркурієм та Юпітером може давати проблему з концентрацією уваги, сварками з авторитетними людьми, можливі конфлікти через різні світогляди, але він дає енергію для перегляду своїх знань та мотивацію для навчання, для ділових поїздок. Місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Урану. Це чудова можливість для того, щоб ви спілкувалися з друзями, однодумцями, впроваджували в свою роботу щось новітнє, оригінальне. Гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом вам у цьому допоможуть, а також дія гармонійна між вищими планетами, такими як Уран та Нептун, і Нептун, і Плутон. Тобто у вас буде можливість гнучко адаптуватися до мінливостей життя і трансформувати своє життя в кращу сторону. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам гарного тижня, реалізації ваших бажань і до наступних зустрічей в наступних відео.